Всім добрий день! Сьогодні дощова весняна погода. Після чергових заморозків природа все одне бере гору. Мармарош. На цій території знаходяться найстаріші гори Карпат. Прямуємо до села Шаян Хустського району. У центрі села бювет із двома видами мінеральної води. Лікувальний та житловий корпус санаторію Шаян знаходяться у старому мальовничому парку. Ми вирішили зупинитися у санаторії «Вісак», що знаходиться поруч. Надихає чудова природа, своєрідна самобутня архітектура санаторію. Поруч знаходяться котеджі. На жаль, зараз вони порожні. Штучне озеро, тиша і спокій. Санаторій знаходиться практично у лісі. Вранці на галявину приходили олені. Будинок санаторію знаходиться на височині, і він ніби домінує над прилеглою територією. Кафе та літня тераса санаторію, з якої добре видно околиці. Камін та величезний хол санаторію вражають. На нижньому поверсі соляна кімната, масажна, бювет. Але ми йдемо нагору. Як виглядає наш номер? Передпокій, невелика кухня, туалет з ванною. Ванну можна набирати мінеральною водою. Для цього є окремий кранік. Далі йде простора спальня з гардеробом, двоспальним ліжком, двома кріслами, диваном, телевізором. Вибачте за безлад, гостей не чекали, то показую, як є. Велика тераса ось з таким видом. Дуже приємні відчуття, плетені меблі, ліс, співають птахи, кашпо з квітами на бильцях. Все це створює піднесений настрій.
На території є альтанки, в яких можна влаштувати пікнік. У санаторії смачне триразове харчування, дуже цікаве оформлення зали з шикарними краєвидами з вікна. У неділю вирішили помандрувати навколишніми містами. Тячів. Красиве маленьке містечко з багатою історією. Далі відвідали місто Хуст. 11 травня якраз був день міста. Погуляли, випили кави, спробували глінтвейн, морозиво та повернулися у Шаян. Гуляючи курортним містом Шаян, мимоволі звертаєш увагу на парад санаторіїв, готелів. Всі ці заклади начебто змагаються між собою у ландшафтному дизайні, вишуканості будівель та споруд. Щоразу, проходячи повз, весь час хочеться дивитися і дивитися, як все ж таки гарно влаштована територія. У цієї вежі теж здаються номери. Дуже красиво виглядають споруди під солом'яним дахом. Дивовижні дерева біля готелю-ресторану «Червона рута». Ми з'ясували, що це називається хакура нішики або просто японська верба. Дуже багато росте сакур. Шкода, що в цей час тут вони вже відцвіли. Багато красивих декоративних рослин, яких я особисто раніше ніколи не бачив. Чудовий доброустрій території. Неможливо око відвести. Такі зруби – це теж номери готелю. Загадковий палац. Жодних написів немає. Людей теж не видно. Незрозуміло, що це за споруда. Цілком можливо, що це чийсь приватний маєток. Місцевий ринок за зворотнього боку. Житловий багатоквартирний будинок. На першому поверсі магазинчики.
Казкова огорожа. Тут все в такому стилі. Місцевий торговий центр, кав'ярня, дуже великий вибір смаколиків. Ось ми дісталися горячих джерел. Село Велятино, комплекс «Теплі води». Тут термальні води видобуваються із свердловини на глибині близько 1000 метрів. В холодних басейнах, які знаходяться на вулиці, охочих купатися не дуже багато, тому що на вулиці сьогодні всього 12 градусів. Але в саунах і горячих басейнах людей вистачає. У термальні басейни мінеральна вода подається за температурою 36-38 градусів. У приміщенні, щоб нікого не бентежити, я не знімав. Знову мрячить дощ. Жизнь кипит. В один з днів дощ таки зробив паузу. Ми з великим задоволенням вирушили на прогулянку в ліс. Дерева, запахи, спів птахів створюють особливе середовище, в якому хочеться думати тільки про хороше. Природа, дерева. Напевно, все це має якусь магічну силу, як у казці. Посеред лісу нам зустрілася така зона відпочинку з навісами, туалетом, де можна зробити шашлик, щось відзначити, а головне не залишати сміття у лісі. Наша подорож закінчується. Мармарош проводжає нас дощем. Всім добрим людям миру, добра, тепла та весни.